Сьогодні буде, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на біткоін, на альткоїни, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Там виходять самі найновіші новини і, сам, і мої точки входу в ринок. Добре, друзі, давайте, як завжди, перейдемо до біткоїна. Так, як ми бачимо, біткоін просто ракетуліна полетів до гори. Ми, я думав, що тут ми якась буде проторговка. Ось тут на даному рівні. Просто тут легенько протесли і полетіли. Просто ракета-бомба. Не знаю, чи це на новинах, що BlackRock і ще компанія одна е, хочуть заходити в крипту, там з трильйони просто доларів хочуть влити, чи на яких це новинах, ну просто ракета. Також, чому біток полетів? Тому що домінація. Подивіться, що робиться з домінацією. Домінація просто рветься догори. Вже пробили рівень п'ятдесят дев'ять, вже п'ятдесят один відсоток вже у нас домінація. Давайте перейдемо так, буде на дньовку. Так. Отак. Наступний у нас вже рівень. Ми вже будемо тягнутися от сюди. Якщо ми дійдемо сюди, це просто буде капець. Це шістдесят відсотків домінація. Я думаю, що ми вплоть от сюди до п'ятдесяти шести максимум, куди ми можемо вирости по домінації. Можливо, і звідси вже будемо спускатися, можливо, і сюди. Якщо ми сюди дійдемо, альті прям буде дуже, дуже все погано. І дуже погано буде альткоїнам деяким. Будуть дуже сильно литися, але після чого, після того, як біткоін прийде от сюди, буде дуже досить непоганий альтсезон невеликий. Е, знаєте, таке виглядає, та якби вже почався булран, просто домінація летить і вже та якби біткоін хоче на сто тисяч летіти. Просто капець. Давайте до біткоїна. Так, біток, по суті, е, в нас пробив рівень двадцять вісім шістсот. Я не думав, що ми там швидко дійдемо до нього. Е, я в своїм своєму TELEGRAM-каналі кидав пост, що ми пробили даний рівень. Ось, даний рівень ми пробили. Ось даний рівень. І я написав, що чекаємо на ракетуліну і будемо тестити дану відмітку. Як ми бачимо, просто прошили даний рівень вночі і вже закріплюємося над ним. Далі у нас діапазон відкривається вже вище. Давайте зробимо більший таймфрейм, буде більш краще видно.
Наступний у нас досить непога-, досить солідний у нас супротив, це рівень двадцять сім, е, від двадцяти семи шістсот до двадцяти, до тридцяти тисяч доларів. двадцять дев'ять шістсот до тридцяти тисяч доларів. Це с-, оцей рі-, блок. Якщо ми його прошиваємо, у нас вже хаї наші. Це тридцять одна тисяча доларів відкривається. Ну, прям дуже все класно по біткоїну. Зараз мені, е, це досить сильно нагадує ось це. Давайте я це стру, щоб воно не заважало. Ну, ось так. Буде краще. Ось, у нас були ріст, падіння. Ріст, падіння. Далі у нас знову ріст, знову ріст і раз падіння, раз падіння і два падіння. Досить серйозне, таке різке. Бах! Прийшли до рівня. Бачите, тут ми прошили цей рівень. Тут ми до цього рівня чуть-чуть не дійшли, але прям досить все шикарно. Тобто, чим вище, трошечки менш волатильніші, так скажемо, свічки. Тут прям дуже великі свічки. Так що може бути таке, що ми і звідси будемо на новий, так скажемо, торговий канал. Може перейдемо і от сюди на тридцять одну тисячу, і тут же щось будемо формувати. Зараз будемо дивитися, що у нас далі. Якщо ми не провалимося за даний рівень, зараз ми щось тут наторговуємо. Це дуже круто, що ми тут наторговуємо. Якщо ми зараз підемо, наторгуємо, зробимо тут якусь невелику проторговку на чотирьох годинах, хоча б день-два проторгуємося, може день навіть стане. На чотирьох годинах проторгуватися, пару годин проторговуємося і тоді вже можна летіти. Зараз так швидко тут просто не буде об'ємів ніяких. Коли ми будемо падати вниз, тут не буде кого тримати нас. Закріплюємося. Якщо ми не закріплюємося, зараз це був ложний пробій, ми пробиваємо вниз, все досить погано. Але я думаю, все ж таки ми підемо, закріпимося і підемо щупати ось дані відмітки до тридцяти тисяч доларів. Можливо, і тридцять одну пощупаємо. Будемо бачити. Ну, не думаю, що знову буде такими свічками. Ну, всяке може бути. Я навіть не ожидав, що так прямо аж сильно буде. Я, я собі орієнтувався, що ми вийдемо звідси, але щоб отак швидко, такими свічками, прям солідно, солідно. Так, добре, давайте на ефір. Так, ефір. Я вчора також тут у нас намалювалась така голова і в плечі. Бачите, одна плече, голова і друге плече. І по факту ми вже відпрацьовуємо голову і плечі. Так, зараз подивимося, скільки тут процентів.
Це у нас, грубо кажучи, хай буде сім процентів. До семи процентів у нас це якраз шикарно даний рівень. Я вчора хотів також зайти в дану позицію. Як бачите, я накинув собі вже, прикинув, як буде це. Але я думав, що я чекав, поки буде корекція. Ось, по даному монетці, по ефіру, я думав, що буде корекція. Е, спустимося вниз, протестимо і підемо до гори. Тут досить непогане співвідношення було. Скільки у нас тут? три з половиною до одного. Досить круто би получалося. Но не дали мені зайти. Значить, дадуть інший момент. Може, зараз спустимося от на ці корекції вниз і я звідси візьму. Також, хто підписаний на мій TELEGRAM, знають, що я е, відкривав свою лонгову позицію по B N B. B N B-шку я взяв ось тут. Тут був у нас ось такий клин, можна сказати. Ось такий клин. Ось такий клин у нас був. Тут на тесті його, як ви бачите, ми тут його тестили раз, два. І ось тут я зайшов позицію на тесті і ось таку я за такий профіт. Зараз в мене зділка ще стоїть. Зараз ми, бачите, робимо корекцію, можливо, підемо ще вище. Зараз в мене вже і так стоп в прибутку стоїть. Так що я сиджу, так скажемо, не переживаю, чилю. Так що, якщо хочете так само, так само чилити, як я, не забувайте підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Ссылка буде в описі. Так, давайте ще на... Давайте ес ен пі. Давайте ес ен пі-шку. Так, ес ен пі щось тут малює, так як плече ось таке. Та якби хоче ще спуститись нижче до даного рівня. От сюди. Поки ми не перебили ось цей лой, навіть оцей, я би навіть сказав. Ну, зараз вже оцей. Перебиваємо лой, йдемо сюди, перебиваємо цей лой, і тоді ми спускаємося вплоть от сюди. Поки ми не перебили ось цей лой, оці лої будуть вище, то досить все круто. Ми бачимо, хай вже нижче цього почався. Якщо буде лой ще нижче, можна відкривати, так скажемо, по ес ен пі буде досить непогане зниження. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, таке було швидке включення. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і також не забувайте підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Всім профіту, всім гарного дня.